Привіт! Сьогодні на огляді буде зарядка від Liitokala Lii M чотири S. Комплектація до цієї зарядки йшла кабель Type-C. Кабель доволі товстенький, не самий дешевий, доволі якісний. Сама зарядка та інструкція. Інструкція на китайській, англійській та російській мові, що є доволі зручним. Додатково вона нічим не була захищена більше. Коробка сама прийшла чуть-чуть така покоцана. Але все остальне, що потрібно, прийшло ціле. По самій зарядці пройдемося по її характеристиках.
Як можете бачити на коробці, мультифункціональна, заряджає, тестує, спеціальний контролер, сенсорні кнопки, чотири незалежних канали, живиться від Type-C, п'ять вольт два ампера. Тут всі підтримувані нею формати: Li-Ion, Ni-M H і нікель кадмій.
З іншого боку. І ззаді описано її характеристики цієї зарядки. Можете поставити на стоп-кадр і детально почитати. Якщо беремо інструкцію, інструкція написана доволі детально. На інструкції описано кожен з етапів, що вона робить, що вона може, як правильно нею користуватися, як вона взагалі працює. Це доволі якісна інструкція, як на мій погляд. Перейдемо безпосередньо до зарядки. Пройдемося по корпусу. Тут у нас ку ар-код, який підтверджує, що це ліцензійна зарядка Liitokala, а не підробка. Тут у нас перфорація знаходиться. Стики виконано якісно, ніде нічого не відщолкнуте, ніде немає ніяких недоробок. З цієї сторони також перфорація. Ззаді ми бачимо вихід п'ять вольт, тобто функція павербанка. І на вхід Type-C роз'єм п'ять вольт два ампера потрібно зарядку. Бажано чуть-чуть потужнішу, ніж п'ять вольт два ампера, щоб блочок не сильно сам нагрівався. На задній частині можемо побачити прорезинені ножки, також перфорацію і сам текст з режимами і коротким описом підтримуваних форматів. Корпус виконаний доволі якісно, пружини пружинять також плавно, сила натяжіння доволі приємна, вони не сильно дуже пружинять, що потрібно з дуже великим зусиллям їх відтягувати, але і не слабо. Самі акумулятори під час перевірок вони не випадають, вони надійно тримаються, якраз от серединочка. По дисплею у нас високоякісний ейч ді дисплей, тут намальована модель, чотири сенсорні кнопки. І зараз будемо включати, будемо дивитися, як він працює. Будемо підключатись до такого блочка, блочок моксом, перший і другий вихід на два і чотири ампери. Цей блочок показує на самому дисплейчику маленьку індикацію. Зараз чуємо характерний звук включення. нуль показує, що немає ні одного акумулятора всередині. Хотілося б також додати по резинових ножках, вони прорезинені доволі якісно, на столі саму зарядку практично не зрушити. Як бачите, екран тухне через декілька секунд, переходить в економ режим. Там є надпис, але він без підсвітки. У нас автоматично визначилось, що це один і три вольта, і можемо вибрати зарядку. Тобто зараз він заряджає п'ятсот міліампер. Коли ми вставляємо акумулятор, відразу вмикається режим зарядки. Кнопочка Мод. Нажимаємо і тримаємо. Починає мигати. У нас мигає мод, можна вибрати зарядку, Discharge розрядку, можна вибрати тест, В режимі тест ці акумулятори вони будуть повністю заряджатися, потім повністю розряджатися і потім ще раз заряджатися. На екрані буде показуватись дві величини після фіналу. Тобто спочатку він зарядиться до ста відсотків і розрядиться. Після того, як він повністю розрядиться, на екрані отут от буде мигати напис End. Він буде саме мигати. Вольтаж потім почне йти вгору, він почне повністю заряджатися. Тут буде відображатись число розряду, тобто ємність при розряді. Коли цей акумулятор повністю зарядиться, на оцьому екранчику буде надпис End статичний, він не буде мигати. Це буде означати, що повністю перевірка завершена. Тоді на оцьому місці дисплею буде періодично змінюватись значення. Спочатку буде значення розряду, потім буде значення заряду. Це буде два різних значення. Отут буде відображатися current charge і значення або discharge і значення. І так само буде мінятись значення зарядки і розрядки. Функція розрядки. Зажимаємо кнопочку Mode, звуковий сигнал, переключаємо функцію розрядки. Тут починає горіти індикація. Кнопочкою Current ми можемо вибрати ток розрядки п'ятсот чи двісті п'ятдесят. Коли ми вибрали ток розрядки, через декілька секунд акумулятор перейде в режим розрядки. Зображення стабілізується і почне розряджатися. Щоб знову перейти в режим зарядки або тесту, потрібно затримати кнопочку Mode, вибрати Тест, Storage, Charge. Тут також можна вибрати режим самої зарядки. Це буде або триста міліампер, або п'ятсот міліампер. Якби було два акумулятора, можна було вибрати або один ампер, або сімсот міліампер ще додатково. Даний зарядний пристрій куплявся на заміну отакій Liitokala Li двісті два. Через те, що в даній зарядці дуже сильно не вистачало саме визначення об'єму заряду. Е, приблизно, якщо брати, ставити акумулятор Виставляти один ампер, то він орієнтовно дві години десь заряджає його. Після того десь дві години він його розряджає. Ну, це залежить ще від ємності акумулятора. І потім знову він дві години заряджає. Якщо брати в всі чотири слоти, то максимум ми можемо виставити п'ятсот міліампер. п'ятсот міліампер це ви зранку поставили і ввечері зняли, грубо кажучи, він буде заряджати години три-чотири, потім він буде його розряджати години дві-три, і потім знову він буде його заряджати. У вас на виході буде два значення. Одне значення буде писати це безпосередньо об'єм, який може видати акумулятор при розряді, а друге значення це буде об'єм, який акумулятор може в себе зарядити. В даному випадку більшість акумуляторів будуть плюс-мінус одного значення, тобто якщо він розряджає на дев'ятсот тисяч міліампер годин, то він приблизно тисячу — тисячу двісті буде заряджати. Якщо це новий акумулятор, це буде, допустимо, там дві тисячі двісті — дві тисячі чотириста на розрядку, і на зарядку буде приблизно там дві тисячі п'ятсот — дві тисячі шістсот. Зазвичай в таких діапазонах це відбувається. Ну, то, що я перевіряв. В даний, допустимо, акумулятор він має тисячу п'ятсот на зарядку і приблизно дев'ятсот він може віддати. Для вісімнадцять шістсот п'ятдесят також є режим Storage. В даному режимі також можна вибрати зарядку чи розрядку і вибрати, з якою силою воно це буде робити, з якою потужністю. Режим Storage він регулює вольтаж акумулятора до три і сім вольта. Тобто, якщо він заряджений більше чотирьох вольт, то він буде розряджати. Якщо він буде заряджений менше три і сім вольт, він буде заряджати акумулятор. В даному випадку ми бачимо, що визначилось, що акумулятор чотири вольта і зарядка автоматично буде його підганяти під вольтаж три і сім вольта для довгого зберігання. Щоб активувати функцію повербанку, нам потрібно акумулятор вставити в четвертий слот. У нас висвітиться ю ес бі.
І тоді ми можемо сюди вставляти ю ес бі кабель і заряджати щось. Роблячи висновок по даному зарядному пристрою. Він купувався для заряджання літієвих акумуляторів, іноді нікель-металогідридних, але він не підтримує такі акумулятори, як LiFe, тому це є таким суттєвим мінусом. Але зважаючи на ціну даного зарядного пристрою, я думаю, це не критично. Даний зарядний пристрій купувався по акції за сімсот з хвостиком гривень. В Україні такі пристрої коштують від дев'ятсот п'ятдесяти гривень і дорожче, це без врахування доставки. Він ідеально підійде, якщо у вас є багато ліхтариків і ви не розумієте, які там акумулятори, ви можете ті акумулятори перевірити, знати їхню реальну ємність, підібрати туди кращі акумулятори та користуватися вже доволі гарним ліхтариком з гарною тривалістю роботи. Більше до плюсів, чим до мінуса, можна віднести також те, що живиться даний зарядний пристрій від блочка п'ять вольт два ампера, що нам дає набагато більшу гнучкість в використанні даного пристрою. Тобто, якби тут був запаяний кабель всередині, або сам блок живлення знаходився всередині, це була б певна така конструктивна складність в якості якогось там подальшого ремонту чи інших якихось несправностей. В даному випадку в нас зарядка окремо, блок живлення окремо, кабель окремо. Тому це все взаємозаміняємі компоненти. Можна, я думаю, також використовувати дану зарядку від павербанка, який живиться п'ять вольт два ампера на виході. І таким чином можна бути частково автономним. Плюс тут також є функція павербанка в крайньому четвертому слоті, коли вставити, він буде видавати п'ять вольт один ампер. В цьому випадку він більш універсальний, чим брати якісь інші зарядні пристрої, там де стаціонарний блок живлення або блок живлення в самій зарядці. Тому ця зарядка більш йде універсальна, як на мою думку. Для домашнього використання, коли вам потрібно не часто, можна сказати, іноді перевірити, поставити живі акумулятори і знову поставити в коробку зарядне, я думаю, даний пристрій ідеальний по співвідношенню ціна, якість. Рекомендую проглянути інструкцію до даного пристрою і повний його опис, бо я на відео міг не все розказати і не все показати, тому що функцій дійсно багато, інструкція також доволі детальна, рекомендую з нею ознайомитись перед покупкою. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Даний зарядний пристрій буде корисним. Блять.